Спробуємо зробити ще одне дуже схоже завдання, проте тепер нам дали вже розміри сторін, і нам просто потрібно впевнитися, що коефіцієнт подібності для них всіх буде однаковий. Почнемо, напевно, з ось цієї сторони. Відповідно, на фігурі Б сторона буде ось тут, вона має розмір шість, а ця має розмір два. І щоб з двох у мене стало шість, я помножила два на три, тобто коефіцієнт подібності для цієї сторони у мене три. Продовжимо ми з цією, наприклад, стороною. Ця сторона у мене відповідна до ось цієї, що дванадцять на фігурі Б. І щоб з чотирьох у мене стало дванадцять, я помножила чотири на три. Тут коефіцієнт подібності також три. Можливо, ці фігури справді подібні. Проте для того, щоб в цьому впевнитися, я пропоную порівняти ще одну сторону, будь-яку з цих двох, наприклад, ось цю, адже тут ціле число. Це у нас шість. Щоб фігури були подібними, нам потрібно, щоб ця шістка була помножена на три, тобто у нас ось тут було вісімнадцять, а тут у нас стоїть чотирнадцять. Тобто коефіцієнт подібності вже буде не три, і ці фігури у нас, виходить, також не є подібними. У мене на екрані ви можете побачити дві фігури, і нам потрібно дізнатися, чи є вони подібними. Існує багато способів це зробити, і один з них – це знайти коефіцієнт подібності. Я пропоную це і зробити. Для початку нам потрібно знайти довжину сторін фігури А. Почнемо, наприклад, з цієї. Вона у нас буде мати довжину один, два, три клітинки, тобто я тут запишу три. А ось ця сторона у нас буде мати довжину один, два, три, чотири, п'ять клітинок, тобто тут у мене буде п'ять. Ось ця сторона у мене матиме довжину один, два, три, чотири, п'ять клітинок, також п'ять клітинок. А довжину цієї сторони ми можемо знайти за допомогою теореми Піфагора, проте я пропоную нам не поспішати і спочатку порівняти коефіцієнти подібності цих трьох сторін. Якщо вони в нас виявляться однаковими, то будемо шукати ще і цю. Отож, відповідною до ось цієї сторони, що має довжину три на фігурі А, буде ось ця сторона на фігурі Б, і вона у нас має довжину один, два, три, чотири, п'ять. п'ять клітинок. Тобто було в нас три, стало п'ять. Для того, щоб це у нас так вийшло, ми помножили три на п'ять третіх. Тобто коефіцієнт подібності у нас поки буде п'ять третіх. І якщо фігури справді подібні, то кожну з цих сторін ми будемо множити на п'ять третіх і отримувати те, що у нас на фігурі Б. Отож, продовжимо ми з помаранчевої сторони. Вона у нас буде ось тут на фігурі Б, і вона має довжину один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Ми бачимо, що було п'ять, стало п'ять, тобто ми помножили на один, і бачимо, що коефіцієнти подібності уже не однакові, тобто фігури вже не можуть бути подібними. Я маю ще одне дуже схоже завдання, це вже останнє, чесно-чесно. Проте пропоную вам зараз зупинити це відео і самостійно визначити, чи є ці фігури подібними.
Отож, ми робимо тут все те ж саме, нам просто потрібно впевнитися, що коефіцієнт подібності для всіх сторін у нас буде однаковий. Почнемо ми з цієї сторони. Вона у нас має довжину чотири на фігурі А, і відповідна її сторона на фігурі Б у нас має довжину дванадцять. Щоб з чотирьох у мене стало дванадцять, я чотири помножила на три. Перевіримо тепер, наприклад, ось цю сторону. Вона у нас на фігурі А чотири, і відповідна її сторона на фігурі Б має довжину дванадцять. Щоб з чотирьох у мене стало дванадцять, я чотири помножила на три. Поки все виглядає супер, коефіцієнти подібності у нас поки однакові, але у нас ще аж цілих три сторони, щоб перевірити. Ось ця сторона у мене також чотири на фігурі А, і відповідна її сторона на фігурі Б також дванадцять. Щоб з чотирьох у мене стало дванадцять, я чотири помножила на три. Супер! Три фігури у нас мають однаковий коефіцієнт подібності, проте ми обов'язково маємо перевірити ще дві, які залишилися, щоб точно впевнитися, що фігури подібні. Отож, ось ця сторона на фігурі А має розмір дві цілих дві десятих, а ось ця відповідна їй сторона на фігурі Б має розмір шість цілих шість десятих. Щоб з двох цілих двох десятих у мене стало шість цілих шість десятих, я помножила це число на три. Супер! Чотири сторони з п'яти мають, у нас мають однаковий коефіцієнт подібності, і це у нас три, проте ми просто зобов'язані перевірити останню. А що, якщо вона у нас не буде такою ж? Вона у нас дві цілих дві десятих, і відповідна їй сторона на фігурі Б шість цілих шість десятих. Щоб з двох цілих двох десятих стало шість цілих шість десятих, я помножила це число на три. Тобто всі сторони у нас мають коефіцієнт подібності три, і ми з впевненістю можемо сказати, що ці дві фігури насправді подібні.